Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися одною вправою на дихання, а саме як задіяти всі частини легеней і дихати на повні легені. В цій вправі потрібно дотримуватися декількох критеріїв. А саме, дихати через ніс і рот одночасно. Коли ви будете дихати через рот, представляйте, що у вас в роті маленька трубочка від Кока-Коли. І інший критерій – вдох завжди має наповнятися знизу до верху. І коли ви будете дихати у верхню частину легени, ні в якому разі не красти повітря з нижніх частин легеней. Як ця вправа виглядає? Її можна робити з метрономом і без. Я буду її робити сьогодні з метрономом. Я виставляю метроном один удар в темпі 72. Перший крок ми заповнюємо тільки нижню частину живота, а саме 4 удара. Я вам дам сигнал 3, 4, потім йде вдох 1, 2, 3, 4 і видихаємо. Перший крок. Почнемо. 3, 4. Повторимо. 3, 4. Нагадую, дуже важливо вдихати через ніс і рот одночасно. Наступний крок. Ми заповнюємо нижню частину живота та область нирок. На кожну частину по 4 удари. Почнемо. 3, 4. Повторимо. 3, 4. Наступний крок. Ми заповнюємо нижню частину живота, частину нирок та верхню частину легеней грудної клітки. <clears throat> На кожну частину по 4 удари. Почнемо. 3, 4. Повторимо. 3, 4.
Наступний крок: ми задіюємо нижню частину живота, частину нирок, верхню частину легеней грудної клітки та верхню частину легеней зі сторони спини. На кожну частину по 4 удари. 3, 4. Повторимо. 3, 4. Наступний крок: на кожну частину тіла ми уділяємо тепер два удари на вдох. Почнемо. 3, 4. Ще раз. 3, 4. Наступний крок. На кожну частину легени ми вдихаємо тільки один удар. Почнемо. 3, 4. Ще раз. 3, 4. Наступний крок. На один удар ми задіюємо тепер дві частини нижню частину легени, дві частини, і на другий удар верхні частини легени, грудної клітки та спинної частини. Почнемо. 3, 4. Ще раз. 3, 4. І останній крок. На один удар ми заповнюємо всі частини легени. 3, 4.
Повторимо. Три, чотири. Все, так вправа закінчується. Я хочу поділитися з вами деякою інформацією. А саме, <clears throat> ви, напевне, чули, що не можна ніякому разі піднімати плечі. Ця фраза пішла від того, що коли маленькі діти вдихають, і їм говорять викладачі: тобі потрібно вдихнути глибоко і багато. І дітки, вони стараються, звичайно, це зробити, і вони собі представляють, що вони зараз вдихають багато повітря, і що тоді трапляється? Вони роблять таке. Вони вдихають і піднімають плечі. І звідси пішла фраза «не можна ніяк піднімати плечі». Так, люди, коли чують цю фразу і вдихають правильно, при тому, що вони просто піднімають плечі за допомогою тільки грудної клітки, це виглядає так. Думають, що вони вдихають неправильно, тому що в них плечі піднялися. Ні, якщо плечі піднімаються таким чином, то це є правильний вдох. Інший критерій, що дуже важливо наблюдати при цьому вдосі. В ніякому разі не можна викрадати частину дихання з нижніх частин легені. Якщо ви вдихаєте тільки вверх, то це є теж неправильно, тому що ви тоді зажимаєте грудну клітку і тоді, звичайно, ви зажаті починаєте грати на інструменті. Тобто завжди потрібно вдихати тільки знизу вверх. Я надіюсь, що вам ця вправа допоможе. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. І поділіться цим відео з вашими друзями. Можливо, вони теж не знають, як задіяти всі частини легені. До наступного відео!